За матеріалами Ес Бе У засуджено ще одного прихильника руського міра. Ним виявився мешканець Нетішина, який з початку повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну активно підтримував дії путінської влади. Так, на своїй сторінці у забороненій соціальній мережі він системно розганяв кремлівську пропаганду, поширював антиукраїнські публікації, в яких вихваляв російських загарбників та виправдовував їхні воєнні злочини. Чоловік розповсюджував наклепи на Збройні сили України, а натомість кадирівців та вагнерівців поставали у нього визволителями, які рятують світ від нацизму. Слідчі Ес Бе У задокументували проведення інформаційно-підривної діяльності на шкоду державній безпеці України фігурантом кримінального провадження. Суд визнав його винним у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною третьою статті чотириста тридцять шість позначкою два поширення матеріалів, які містять глорифікацію осіб, які здійснювали збройну агресію Російської Федерації проти України, а також частиною першої статті сто одинадцять з позначкою один колабораційна діяльність.